Доброго всім і сонячного ранку, малята! Подивіться на у віконце, там, напевно, світить сонце. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Якщо сонечка нема в віконці, давайте його покличемо і зробимо для нього гарну аплікацію.
А перед тим, як виготовити сонечко, давайте пригадаємо, якого кольору ми часто зображаємо сонечко і якої воно форми. Давайте серед фігур, які я виклала на столі, виберемо форму, яка схожа на форму сонечка. Підказую вам, ця форма не має кутів. Так, вірно, це ось така округла форма жовтого кольору. От зараз ми з вами пригадаємо, як же ми можемо зробити круглу форму. Ми навчилися з вами вирізати за лінією проведеною або за шаблоном, чи округляти куточки у квадрата. От цими двома способами, яким вам більше зручно, або обведіть якийсь круглий предмет, або закруглюйте кути квадрата, і так, і так у вас вийде округла форма. Нагадую, як користуватися ножицями, потихеньку, нікуди не поспішаючи, обережно, завжди їх закривайте після виконання роботи. Не поспішайте. Так, от наша кругла форма поки що чекає. І ще для роботи нам знадобляться от такі лінії. Ми їх можемо намалювати при допомозі лінійки, олівчика або вирізати, просто дивлячись на листочок. От я собі допомогла, провела рівні лінії. Ви зробіть так самі або попросіть допомоги у батьків. Потім впевненими кроками рухаюсь до кінця. Виходять отакі продовгуваті прямокутні смужечки. Як ви вже здогадалися, це будуть промінчики нашого сонця. Зараз виріжемо, якщо не вистачить, тоді доріжемо. А якщо будуть зайві, приберемо.
Ще використаю отаку блакитну основу, це буде небо, на якому світить наше сонечко. І спочатку, як завжди, пригадуйте, викладаємо. Любу аплікацію треба викласти. Сонце буде вгорі, а вгору, вниз і в дві сторони будуть його промінчики. Дивіться, довгий. Як зробимо? Перегнемо навпіл, щоб став коротший промінчик. І так само всі інші. Лінію згина. Якраз тут добре вправляються ваші оченята. Малята, намагайтеся робити все самі, бо ми з вами вчимося. Якщо допомагають батьки, це гарно, але якщо будуть все вам допомагати робити, тоді ж ми і вчитися будемо довше, як ви гадаєте. Потім беремо, розрізаємо навпіл наші смужечки і приступаємо до роботи. Так, розрізали, промінчиків стало багато, а сонечко одне, вірно. Викладаємо. Спочатку багато місця пропускаємо, потім між промінчиками. Ось так, я гадаю, буде досить. Ми сьогодні незвичайно робимо аплікацію, тому зараз ви зрозумієте, чому я отак повиходила за краї листочка. Так, ми виклали, приблизно запам'ятали, як буде у нас виглядати робота. І спочатку наклеїмо сонечко. Так. Від центру до країв намастимо заготовку клеєм. І так само розтягнемо від центру до країв. Перевірили. Упало? Ні. Тоді ми наклеїли гарно. А тепер увага! Ми будемо наші промінчики сьогодні закручувати, завивати. Дивіться, за допомогою олівця ось так трішечки накрутимо. І вийде ось така загугулинка яскрава. Дивіться ще раз, беру промінчик, кладу на середину олівця і ніби його одягаю.